Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться на болотах в Рососії, на Рососії, на Мацковії протягом цього тижня до сьомого квітня включно, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які події на Мацковії? Покажіть мені, будь ласка, першу подію. Так, намагаються вони стабілізувати ситуацію із втратою е, людей, втратою людей, тобто їм не вистачає, не вистачає людей, шляхом, е, ну, скажімо так, ризикованих якихось дій. Намагаються відрити, відшукати їх, заохотити, поставити перед вибором. Різними шляхами вони намагаються оці от, е, втрачені ресурси е, замістити чимось, поповнити нестачу, поповнити втрати. Поповнити втрати. У них криза наразі. Криза з е, тими військовими. Криза з тими, хто піде на, в активні бойові дії. Криза в них. Вони намагаються якось фільтрувати, е, рекогносцировки якісь робити, перестановки, ротації. Думають, як це вони будуть робити, щоб вивільнити свою потужність. Вони от наразі намагаються вибратися з капкану із-за того, що в них криза з е, людьми або зі зброєю. У них дуже багато втрат, і вони планують, як їх поповнити. Тобто тут, знову ж таки, йде мова про мобілізацію, втрата цінних ресурсів ем, передчасним чином. Тобто вони не задоволені наразі тими результатами, ну, скажімо так, як, вон, як це говорять, вони, їхнім, скажімо, просування далося їм важким засобом і великими втратами. Вони наразі цим не задоволені, вони втратили дуже багато ресурсів, які вони берегли. Окрім цього, окрім цього, ще може бути таке, що щось важливе в них там в рамках їхнього в рамках їхніх територіальних кордонів може бути втрачено передчасно. І вони також будуть стояти перед вибором, що їм надалі робити, як їм вилізти з тої западні, яку вони самі себе загнали. Тобто продовжується в них втрата <clears throat> ресурсів в межах їхніх московських боліт, да, що в них там руйнується. І е, проблема з нестачею людей, ресурсів на фронтах. Далі покажіть другу подію на болотах. Так, в них що йдеться мова про зупинку згоди у керівництві. Керівництві маги – це ті, що керують певною ситуацією, ті, що режисують, ті, що стратегічні плани розробляють. В них може, між ними може бути незгода в чомусь, незгода. І внаслідок цього їхні планування можуть піти, знаєте, хто в ліс, хто по дрова, лебідь, рак, щука. В різні сторони, в різні боки усі дивляться. І внаслідок цього в них, в них може виникати якісь е, неузгоджені дії один з одним. Один говорить так, інший так. І так само на е, якихось активних е, місцинах вони можуть себе вести неузгоджено. Тобто йдеться мова про різно, різні погляди тих режисерів. Так, знову ж таки, вони, оці всі королі монет, ті всі, ну, скажімо так, люди, у підпорядкуванні яких є інші підлеглі, вони можуть зайти в кут, в глухий кут з подальшим плином подій, з подальшим плануванням. Тобто неможливість сформулювати свої плани, неможливість побачити кінцеву ціль. Так, тут йдеться мова про спроба абстрагуватися від, один від одного. Тобто, скажімо так, в їхньому ворожому стані на болотах вже йде якась неузгодженість один між одним.
Знову ж таки, маніпуляції пов'язані із відсутністю стратегій, відсутністю, як діяти далі на війні. Як діяти далі. В них з'являється вже апатія, апатія до того, що відбувається. Одна сторона з них хоче зупинити, зупинити те, що відбувається, ну, в плані війни, зупинити ситуацію. Адже втрачається дуже багато людей. Безвихідна ситуація йде з грошима, з ресурсами, а інша сторона дивиться в бік маніпуляції, як це продовжити, як вийти із ситуації, ну так, щоб е, не бути переможеним. І вони відсторонюються від думки кожного, розумієте? Один хоче припинити, одна сторона хоче припинити, інша сторона хоче продовжувати будь-яким чином е- припинити бездіяльність з боку першого. Ну от якось так, в них там якась, бачите, знову вони, вони сидять е, спиною один до одного і не приймають один одного. Ну от в них вже там на болотах починається, скажімо так, одна сторона, це може бути одна керівни, дві керівні, дві сторони, дві керівні ланки, або це може дві сторони, соціум. Одна сторона соціум проти війни, інша сторона, та ні, ми ж такі, тобто вони такі затуркані, забиті тою маніпулятивною інформацією, що вони не бачать, що в них коїться перед носом. Скільки в них втрат, скільки в них вогню вже на їхній території. Ну, от якась така зростає напруженість між, між людьми на болотах або між керівними, між керівними ланками на болотах. <clears throat> Ну, така ситуація, знаєте, от підвішана ні туди, ні сюди. Ні туди, ні сюди. Знову ж таки, об'єднане протистояння один з одним, один перед одним, один проти одного. Ну і, ну, я так полагаю, це може бути якісь конфлікти, якщо не в Кремлі, то в соціумі також. Або соціум і керівництво. Тобто дві сторони є, дві сторони. Одні проти, одні за. Одні проти втрат, проти смертей, одні за, інші за. Третя подія. Третя подія. Переоцінка власних цінностей в них іде.
В плані того, що вони думали, що вони можуть бути на, у вигідній позиції і якось поліпшити свою ситуацію. Але, знову ж таки, чому так? Того, що в них буде багато внутрішнього вогню, який доведеться затухати, згасити водою. Ну, знову ж таки, багато диму в них буде, багато вогню. Ну, я вже сказала, будуть гасити водою, то буде багато диму. Ну і взагалі, сонце перевернуте, це йдеться мова про вогонь на землі, не в небі, а на землі. І при тому це буде от ще більше, більше домінувати, цей вогонь. Втрата великих ресурсів в них буде, чогось накопиченого, накопиченого за дьяволом для того, щоб нести смерть, для того, щоб підтримувати свій взаємозв'язок з війною. Ну, от це мовою карт. Підтримувати свою спроможність у цій війні. Буде втрата, розрив з, тим, з чимось цінним. Втрата цінного. Зброя, люди також. Оце вже на болотах в них. Вони щось втратять, втратять, буде там якесь судилище. І це буде, знаєте, у всіх на устах, як то говорять. У всіх на устах. Так, і зупинка, зупинка ілюзій тут якби іде. Зупинка ілюзій. Дехто починає розуміти, що робиться. Ну, дивіться, ніби в них є ціль, а вони в нікуди лізуть. От ставлять ту е, сходинку, ставлять ці сходи е, в небо. А куди воно приведе, ніхто не знає. В них йде зупинка внаслідок того, що вони самі не знають, куди вони лізуть і в що вони лізуть. І тому от якоюсь цією подією вони зрозуміють, що в них сходинки на небо йдуть. Це в нікуди.
Така ситуація в них вже була. Тобто вони будуть втрачати якісь, втратять великий потужний ресурс. Сонце пряме, це таке сакрального, це тако, це таке, ну от, загально яскравого значення, а воно перевернуто. Щось в них там буде горіти так, і таке, знаєте, сонценосне, чи це електроенергетика, чи це якийсь склад з боєприпасами. Ну от я сьогодні читала, що прилетіло їм в цей, в Татарстан, Єлабуга, ніби місто, е, два кукурузника. Але це буде ще, це буде ще, буде влучання кудись в таке от потужне енергетичне е, місце. І таке в них вже було. Таке в них вже було. Е, страхи для, для води. Слухайте, у них, в них там загроза є для води. Тут кубки перевернуті. Тут сонце на воді стоїть. Сонце на воді. Розумієте? Тут щось може бути пов'язано з водою, біля води. Ну, подивимось. Ну, хочу так сказати, що люди також там перелякаються, ви не бачите, люди будуть там переживати, лякатися, і така в них буде також гра на нервах. Вони відчують себе в нашій шкірі, так би мовити, на нашому місці. Ну і нехай відчують, подивимось, що вони, як вони там будуть далі жити. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про відео, яке виходить в ефір. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, віримо в наше Зе Се У, віримо в нашу Україну, ми перемагаємо. До побачення, тримаємо стрій.